Учасники пленуму ветеранів Октябрського району Полтави активно обговорюють єдине питання – прийдешні вибори до місцевих рад та на посаду міського голови. Керівники районних та загальноміської ветеранських рад, доповідаючи, солідарні у висновках. Теперішня влада дбає про сивочолих визволителів. Обрання у мерське крісло нової людини, говорить голова ради ветеранів Київського району Степан Лукасевич, зупинить життєдіяльність міста, адже посадовець під час першої каденції лише формуватиме команду та намагатиметься зрозуміти, чого потребує місцева громада.
А что превратится район?
Нинішній же мер Полтави Андрій Матковський, певен ветеран, набив достатньо гуль на лобі, перебуваючи на посаді впродовж 4 років.
Он уже знает все горести нашего города, все, еще раз повторюсь, все его слабые места. Это человек, который, если что пообещал сделать, он сделает.
Солідарний з однолітком і керманич Ради ветеранів міста Віктор Подзоров. Ніколи, каже, визволителі не відчували до себе такого ставлення, як за нинішньої влади.
Мы имеем полную поддержку и понимание со стороны всего руководства горисполкома, которым руководит Андрей Всеволодович. Все вопросы, которые мы поднимали перед ним для ветеранов, все вопросы были, значит, решены для нас.
До слова, сам чинний мер Полтави, вшановуючи ветеранів, особисто відвідав захід та вислухав думки громади.